Вітаю, колеги! 204-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. Сьогодні з нами у гостях працівники, організатори громадської організації Освітньо-європейського центру Феодосії Колесник, які організували, ініціювали мовні курси для внутрішніх переселенців у Lviv. Я запрошую до слова Феодосію Колесник, керівницю громадської організації, розказати більше про цю ініціативу.
Шановні колеги, моє вітання. Сьогодні, як ніколи, постає питання української мови в умовах російсько-української війни. Чому саме сьогодні варто переходити на українську мову? Адже коли ми боронимо свою мову, культуру, ми боронимо передусім самих себе. Нація повинна берегти свою мову більше, ніж свою територію, говорила Леся Українка. Територію ми обов'язково відвоюємо, ми вже це робимо. Але коли вмирає мова, вмирає й нація. Мене звати Феодосія Колесник, я керівниця громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник. Також я філолог та викладач української мови і літератури. Для початку трошки розповім вам про нашу діяльність, чим ми займаємось і передумови створення нашого проєкту і посібника навчального, який ми сьогодні анонсуємо. Наша громадська організація активно розвивається з 2017 року, і просвітницька та педагогічна діяльність є провідною. Основна місія нашої організації – це пропагування і розповсюдження ідеї духовного відродження української нації.
Наш проєкт, мета якого підвищити рівень володіння державною мовою України серед внутрішньо переміщених осіб та встановити більш тісний контакт з представниками із особами різних регіонів України, є логічним продовженням нашої діяльності. З початку повномасштабної війни від нашої організації діє мовний клуб української мови для внутрішньо переміщених осіб, який я веду, який показав дуже хороші результати. На основі цієї волонтерської діяльності родився цілий проєкт під назвою «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Це мій авторський курс, написаний на моїй власній, на практичній викладацькій діяльності саме з внутрішньо переміщеними особами. І всі особливості при роботі з цією цільовою аудиторією я врахувала при написанні цього курсу. На сьогоднішній день це такий перший та поки що єдиний курс, який має свою унікальність та особливість, де передбачений комплексний підхід до навчання. Адже глибоке розуміння мови, культури – це духовне, душевне та розумове сприйняття заходів та інформації, які я поєдную. Чим же наш курс особливий, чим він відрізняється від інших? Хочу вам сказати, що ніяких нових методичних інструментів я не винаходжу. Мені важливо висвітлити інші речі. Перше – це показати актуальність української мови саме в умовах російсько-української війни. Друге – це розкрити сенс переходу. Чому саме сьогодні варто переходити на українську? І третє – це спростувати упередження про українську мову, які насаджувались століттями, і це дуже негативно впливає на світогляд багатьох українців. Основне завдання, яке я ставлю в цьому курсі, це виховати мовну стійкість. Намір людей на непохитне користування українською мовою в щоденному спілкуванні, незалежно від мови співрозмовника. Цим мій курс і відрізняється. Це, що стосується нашого курсу, нашого проєкту, і до цього проєкту в нас є виданий навчальний посібник, який ми сьогодні теж анонсуємо. Він виданий на залучені кошти благодійників і адресований громадянам України, які переходять на рідну мову.
Структурно цей навчальний посібник складається з 30 занять, кожна з яких має два розділи. Перший розділ – це невеликий граматичний довідник, а також вправи для закріплення матеріалу. Другий розділ – це знайомство з сучасною літературою, музикою, мистецтвом, культурою та культурою загалом, яка формується і пишеться в часи цієї війни. Тут зібрані цікаві інтерв'ю відомих українців сучасності, їхні твори, їхній досвід переходу на українську мову, виклики, які повстають на шляху опанування однієї з наймилозвучніших мов. Ці приклади цих сучасників допоможуть людям усвідомити і себе частинкою великого процесу переродження українців, який проходить сьогодні під впливом цих подій.
Пані Феодосія, ми до вас повернімось згодом. Більше про програму і процес викладання на мовних курсах я запрошую до слова Світлану Ваврін, старшого викладача кафедри української та іноземних мов Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій.
Добрий день усім учасникам цієї презентації. Знаєте, зараз дуже багато про багато речей кажуть, що це не на часі, бо в часі війни про це говорити не доводиться. То про цей підручник я можу єдине сказати, що, власне, він дуже, дуже на часі, тому що я так само, як пані Феодосія, маю досвід викладання на мовних курсах для тих людей, котрі знайшли прихисток в нашому місті, тікаючи від війни. І викладач зустрічається з таким дефіцитом матеріалу, тому що це не просто учні і не просто студенти, яких треба навчити якихось правил граматики чи пунктуації. І пані Феодосія тут дуже вдало використала такий процес, такий підхід мовного виховання, вивчення мови через занурення в культуру. Бо українська мова, вона, власне, є тим ключем, який відкриває двері до української культури. І ти вже стаєш учасником цього процесу, ти дивишся на усе українське зсередини, ти не є спостерігачем стороннім. Бо не можна полюбити те, чого ти не знаєш. Читаючи твори, дуже часто вперше читаючи твори сучасників, твори класиків української літератури, власне, люди проникаються любов'ю, повагою і віднаходять своє коріння, розуміють, хто вони є, звідки з'явилася ця культура, і що вона є давня, що вона є багата. І саме це допомагає долати їм комплекс меншовартості. І один з таких ну, визначальних плюсів цього підручника є його актуальність. Там подано дуже багато сучасних текстів, які ви могли побачити в соцмережах, на різних сайтах. Це письменники, це блогери, це такі публічні українці, які переходять на українську мову. Тому його читати дуже цікаво. І коли я, ну, як рецензент ознайомлювалася з цим підручником, я, ну, з приємністю зауважувала, що дуже багато тих текстів я читала, що от буквально десь вчора чи позавчора він був надрукований десь на сторінках Facebook. А тут він уже є в підручнику. І це, власне, ну, підкреслює те, що, власне, цим живе суспільство, що цей підручник живий, сучасний і він відповідає вимогам часу. І я думаю, що багато слухачів тих курсів, вони, ну, вже не будуть ніколи такими, якими вони були до початку тих курсів, і вони зроблять свій свідомий вибір на користь української. Це насправді, ну, непросто, тому що складно дорослій людині переходити на іншу мову. Це боязнь зробити помилку, виглядати смішним в там очах оточення. І, власне, оцей психологічний бар'єр – це найбільша проблема, тому що, ну, ми всі розуміємо мову, незалежно від регіону проживання. Ми читаємо, ми слухаємо телебачення, кінострічки, але, власне, от, зробити цю мову своїм, ну, знаряддям щоденного комунікування, це, власне, і завдання таке. В таких доброзичливих умовах цих курсів в колі однодумців, я думаю, що всім слухачам тих курсів вдасться, і вони будуть гарними носіями української мови.
Дякую. Я запрошую до слова Олену Рибалову, учасницю мовного курсу з міста Харкова. Розкажіть, чому ви вирішили долучитись до цього курсу?
День. Мене звати Рибалова Олена. Я народилася та все життя прожила у Харкові. Моя родина належить до так званої руської розночинної інтелігенції. Тому біля мене ніколи не було нічого українського, ні культури, ні мови, нічого. За часи вже незалежної України, коли я працювала архітектором у приватній архітектурно-будівельної компанії, мені теж не потрібна була мова. Коли я оформлювала і випускала свої проекти, від мене цього ніхто не чекав. Будучи розумною людиною та громадянкою України, я почала вивчати історію України та літературу, як сучасну, так і класичну, там, 19 сторіччя, наприклад. Але мови не було. Це змінилося, коли 1 березня я спустилася, будучи вже у Lviv, я спустилася у приміщення, де було укриття. І коли я знайомилася з жінками, які там були, і вони, слухаючи мене, сказали: розмовляйте російською, ми вас дуже добре, ми всі російську знаємо і все буде гаразд. І я їм сказала: ні, більш ніколи. І це мій вибір, і це мій фронт, на якому я буду вкладатися в нове суспільство, я би так це сказала. В бібліотеці, куди я ходила по книжки, мені познайомили з пані Феодосією, і яка запропонувала мені брати участь в мовному клубі, який там розташовувався. Усе літо, кожного тижня я ходила по четвергам до цього клубу. І він став для мене формообразуючим фактором мого життя у Lviv. Дуже приємна атмосфера, лагідна та цікава. Ця атмосфера спонукала мене дуже відповідно ставитися до домашніх завдань, які були. І виразне читання, переказ текстів, потім обговорювання прочитаного. Все це було дуже цікаво і спонукало розширювати свій лексикон. Також мені дуже були до часу граматичні вправи, бо граматика – це теж те, в чому в мене була потреба.
І коли пані Феодосія запропонувала приєднатися восені до її курсу «Говори українською, бо живеш на своїй землі», я спочатку вагалася, чи зможу його посилити. Але доброзичливе відношення, ще раз підкреслюю це, бо для мене це було дуже важливо, та моє бажання говорити українською перемогли, і я доєдналась до цього курсу. Ну, в мене ще є деякі проблеми з мовною стійкістю, але саме для цього я і буду займатися на цьому курсі, щоб вони були скасовані. Дуже вдячна пані Феодосії Колесник за розроблений її курс та її прагнення допомогти всім нам, хто бажає розмовляти вільно українською, бо ми живемо на своїй землі. Дуже вдячна.
Дякую. Феодосія, розкажіть, оскільки вже курс стартував у Lviv, скільки людей ви набрали, скільки зараз працює груп і які це особи?
На сьогоднішній день в нас набрано дві групи для дорослих, які навчання буде проходити очно та онлайн. Онлайн у нас набрано 150 людей. Це Lviv та Львівська область, а очно в нас відвідує у місті Lviv в бібліотеці 15-20 людей на заняттях буває. Ось. І також є в нас група для переміщених дітей-сиріт, які приїхали з тимчасово окупованих територій. Ось, це ми будемо в притулку теж проводити такі заняття для дітей. Для них це теж дуже важливо і дуже цікаво, вони нас кожного разу чекають, тому що ми вже оці заняття почали на минулому тижні впроваджувати, і вже з понеділка в нас офіційно стартує наш курс, але вже навчання десь потихеньку почалось.
Пані Світлано, оскільки курс вже потихеньку починається, чи ви бачите певні результати? Який ефект ви особисто бачите і які виклики серед учасників? Прошу до мікрофону, запрошую вас.
Насамперед, люди долають психологічний бар'єр. Вони не бояться комунікувати, бо спочатку це початок речення українською мовою, закінчення російською мовою, стрибання з мови на мову, уже згадувана мною боязнь помилок. Але люди істоти суспільні, і коли вони бачать, що вони не одні, що вони в колі однодумців, то мимоволі розкріпачуються і залишають позаду свої комплекси. Бо насправді, ну, вони згадують, що це та мова, яку вони знають.
Це та мова, якою розмовляла бабця, мама. І вони просто повертаються до своїх витоків. І насправді це дуже зворушливо, і це дуже надихає до праці, коли ти бачиш от такий результат. Я хочу згадати слова однієї дівчинки, студентки, слухачки оцих курсів, яка казала, що моєю першою мовою є російська, але рідною є українська. І це дуже, ну, напевне, такий знаковий і правильний висновок.
Колеги, я нагадую, що є можливість поставити питання. Якщо у вас виникло питання, підніміть руку. Будь ласка, питання. У нас є поки питання, представтесь.
Ірина Островська, телеканал «Еспресо». Пані Феодосія, розкажіть більше про підручник, де його можна буде купити, чи він буде безкоштовно роздаватися, про ілюстрації, чим він ілюстрований.
Так, звичайно. Так, дивіться, я ще хотіла декілька слів сказати щодо підручника, закінчити думку, тому що підручник ще ілюстрований творами художніми, тому він дуже, дуже цікавий навіть подивитись, навіть не тільки для російськомовних, а для українськомовних. Ви багато цікавого і корисного собі можете почерпнути з нього. Ось, звичайно, це такий перший наклад, так, видавництва. Сьогодні ми тільки забрали ось з друкарні 5 примірників, які ще додруковуємо, але я думаю, що ми будемо його розповсюджувати. Буде він також і в наших книгарнях, йде над цим, тобто ми над цим працюємо, його можна буде купити. І ну, я думаю, що ми будемо ще долучатись до державних програм і обов'язково наша програма, звичайно, буде на такому ще більш вищому рівні, тобто і, звичайно, цей підручник можна буде придбати, так скажу. Ми працюємо над цим, тому ще так точно не можу відповісти.
Дякую. За вашими спостереженнями, працюючи з людьми, які перебували в російськомовному середовищі, яку ви зараз вбачаєте тенденцію переходу на українську мову, зокрема на Lviv?
<clears throat> Ну, люди дуже багато читають. Тобто основне завдання, яке я хотіла ось допомогти, як зацікавити, щоб людям було це якось не тільки вправи, граматичний матеріал, а за допомогою літератури, за допомогою мистецтва і музики, тобто української, тому що українська мова, вона вивчається в комплексі. Це не тільки в нас інструмент чи засіб для спілкування, це ми маємо розглядати як духовну річ, і тому що, як я вже сказала, що мову можна теж вивчати на душевному, духовному і розумовому рівні, тобто всі ці рівні мають бути задіяні, і тоді ця мова найкраще заходить, інформація найкраще заходить. Ось. Духовний, наприклад, душевний рівень – це українська пісня, тобто Ми слухаємо ось вчора на занятті, у нас було вчора заняття, ми слухали пісню Тараса Компаніченка «Завжди Україна буде», і обговорювали цю пісню. І на інших заняттях ми теж можемо якийсь літературний твір обговорювати. Тобто ми намагаємося замінити російську літературу українською. Люди почали читати, щоб люди почали читати українську літературу. Ось, і ще хотіла сказати, що до творів художніх, до ілюстрацій, які є в підручнику, це твори Юрія Колесника, 1994 року народження, воїна АТО, а також тут представлені твори сім'ї Колесників, присвячені його пам'яті. Ось. Тому ці твори, вони теж на військово-патріотичну тематику, є військова амуніція, патрони. Ну, дуже цікаво, потім будете ознайомлюватись і подивитись.
Хто серед українців найбільше сьогодні зацікавлений у вивченні державної мови?
Я вважаю, що на сьогоднішній день, можливо, навіть з початком повномасштабної війни, звичайно, всі розуміли цю важливість української мови, але саме сьогодні всі долучаються, всі підтримують цей проєкт, і я не можу сказати, що хтось один тобто підтримує, інші не підтримують або кажуть, не на часі. До кого ми звертались, всі підтримують проєкт наш, і це дуже тішить. Навіть нам не важливо там фінансова підтримка чи ще, але просто що є, ось ми один народ, ми громада, яка живемо в цьому місті, нам важливо, щоб долучались інші організації і установи до нашої діяльності. Тому ми відчуваємо підтримку і дуже вдячні за це.
Скільки триватиме цей мовний курс і коли стартуватиме наступний, як до нього можна буде долучитися?
Курс наш стартує 3 місяці, тобто до кінця десь грудня в нас буде проходити навчання, і на наступний у нас набір планується на лютий. Тобто в нас курс розрахований на 3 місяці. Він буде сталим і ми будемо повторювати, тому що є результати. І хочу ще сказати, що вже оці заняття, які є, оце 30 занять розписаних, ми вже проводили по них навчання влітку в нашому мовному клубі. Є результати, тому ми плануємо надалі продовжувати цей курс.
Про які результати ви говорите? Чим ви сьогодні можете пишатись і як плануєте ще надалі розвивати мовний курс?
Я пишаюсь перш за все тим, що ми досягнули цілі, яку ставили перед нашим курсом. Люди перейшли на українську мову і підтримують цю мовну стійкість. На прикладі навіть пані Олени. Звичайно, це непросто, але хто відвідував наш мовний клуб, всі переходять і спілкуються тільки українською мовою.
Дякую. Я нагадую, з нами були Феодосія Колесник, керівниця громадської організації «Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник», Світлана Ваврін, старший викладач кафедри української та іноземних мов Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій та учасниця мовного клубу Олена Рибалова, архітектора з міста Харкова. Дякую вам за цю розмову. Нагадую, що наступна зустріч відбудеться згодом, тому залишайтеся з нами.